Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про роботу Верховної Ради України. Гість нашої студії – політолог Кость Бондаренко. Вітаю вас, пане Кость.
Доброго.
Отже, у понеділок відбулася погоджувальна рада, обговорювалися питання і стосовно взагалі самого розблокування, якщо з цього починати, з того, чи буде блокуватися чи ні. Опозиції були свої умови. І, власне, от бачимо, робота іде, депутати працюють, обговорюють питання. Але все-таки, як ви вважаєте, наскільки запланованим чи ні буває блокування і наскільки передбачувано воно для партії влади так само?
Ноу-хау нинішнього парламенту – це використання блокування трибуни у лобістських цілях. Тобто, якщо ми бачимо останнім часом, що розглядається якесь питання, яке не надто влаштовує ту чи іншу лобістську групу, опозиція починає блокувати парламент. Така закономірність. Я не кажу, що опозиція виступає в ролі лобістів, але наштовхує на такі собі роздуми. Що хотілося би сказати в даній ситуації? Блокування не є ефективним засобом парламентської діяльності чи бездіяльності. Блокування не вирішує проблем. Блокування – це намагання втекти від проблем чи відкласти проблеми, заморозити їх на майбутнє. Тому очевидно, що найбільш доцільно це шукати компроміс, сперечатися, це доводити свою правоту. І це говорять навіть іноземці. В лютому місяці єврокомісар Штефан Фюле розкритикував дії опозиції, яка на той час блокувала парламент. І він сказав, що це неконструктивний варіант і що опозиція таким чином зриває фактично процес підписання угоди між Україною і Євросоюзом, оскільки потрібно приймати закони, законопроекти повинні набувати статус законів, а відповідно блокування парламенту перешкоджає цьому процесу. І ми вже бачили, що більшість у парламенті знайшла рецепти, коли переходила у інше приміщення, приймала там закони, і відповідно ці закони набували чинності. Так що в даній ситуації блокування – це насправді імітація протесту, а не ефективна демонстрація протесту.
Але наскільки буде ефективним зібратися, наприклад, партії влади десь окремо, в окремому будинку?
Ну, на сьогоднішній день відпала ця необхідність. На сьогоднішній день ми бачимо, що парламент розблоковано. Вже вчора було зроблено заяву, що у більшості є 250 голосів тих депутатів, які готові сьогодні взяти участь у роботі парламенту. Теоретично була можливість того, що депутати перейдуть у іншу залу, в інше приміщення і там проведуть своє засідання. Тому я думаю, що опозиція зрозуміла безперспективність подальшого блокування, і саме це зупинило їх.
І саме це зупинило її.
Наявність більшості, наявність фактичних голосів, голосів депутатів, які готові приймати рішення, є найбільш дієвим аргументом проти блокування.
Зараз обговорюють і законопроект стосовно векселів, і стосовно зняття голови ЦВК, і бюджет. Все-таки що найважливіше на даний період?
Ну, я вважаю, що насправді все-таки потрібна для депутатів своя піраміда Маслоу, так скажемо, піраміда пріоритетів, які мають стояти перед депутатами. Сьогодні від Верховної Ради очікується, по-перше, прийняття тих законів, яких вимагає від нас Євросоюз, тому що не за горами листопад цього року, листопад 2013 року, Вільнюський саміт, коли має бути підписано угоду про асоціацію між Україною і Євросоюзом. І тому, якщо ми хочемо дійсно її підписати, цю угоду, то маємо забезпечити законодавчий процес в таких сферах, як правозахист, в таких сферах, як юриспруденція. Тобто необхідний закон про прокуратуру, необхідне внесення законів про судочинство, внесення змін до законів про судочинство і так далі, і так далі. Тобто ці моменти, яких від нас очікує Євросоюз. Другий момент – це те, чого від нас очікують громадяни. Це соціальні закони, пакет соціальних законів, які необхідно прийняти. Тобто в даній ситуації, до речі, питання змін до бюджету якраз доволі актуальне, тому що воно зачіпає всіх і кожного окремих громадян якраз, а не лише якісь вузькі групи чи корпорації. А от такі питання, я думаю, як питання векселів, як питання зміни голови Центральної виборчої комісії і так далі, я думаю, що вони, звичайно, важливі, але в той же час вони могли би бути розглянуті у другу чергу.
От в такому контексті, як ви вважаєте, чи варто все-таки подовжувати роботу парламентарів на 2 тижні ще, як того, можливо, так і станеться?
Ну, на сьогоднішній день якраз розглядається таке питання, щоб продовжити роботу, оскільки парламент бездіяв фактично деякий час, втрачено час, а є важливі документи, які необхідно приймати. Як буде вирішено питання, чи продовжити роботу в липні, чи, можливо, скликати якусь дострокову сесію в серпні, наприклад, чи, можливо, там розпочати роботу парламенту не 2 вересня, а на кілька днів раніше, десь одразу після Дня Незалежності і так далі. Тобто це питання має вирішити Верховна Рада, сама Верховна Рада, керівництво Верховної Ради, апарат, запропонувати, і депутати мають проголосувати.
Але це потрібно, безумовно, як ви вважаєте?
Це потрібно, тому що насправді потрібні закони, якісні закони, потрібно їх всі прийняти. Щоб прийняти якісні закони, їх неможливо приймати так просто, що називається, з голосу і, відповідно, списком. От, хто за, хто проти, і зразу переходити до наступного без розгляду і так далі, просто голосуючи.
Ну, в такому разі відразу згадуються ті розмови про те, скільки витрачається грошей на один день роботи в Верховній Раді. І зразу така сума, яка могла би стати там наповненням до бюджету, хоча б невеликим, так?
Бачите, справа в тому, що у нас іноді гроші, державні гроші не рахуються. У нас іноді гроші платників податків вважаються ледве не дармовими грішми. І політики звикли до того, що вони не задумуються над тим, Звідки беруться гроші, в якій кількості на функціонування Верховної Ради, чого очікують від них. І іноді політичне позерство домінує над політичною доцільністю і над тими моментами, які диктує час.
Ну, зокрема, вже сьогодні сам Віталій Кличко говорив про те, що розмови про тушок в його фракції в «Ударі» – це неправда. Наскільки взагалі ймовірна зараз ситуація, тенденції, так би мовити, цього тушкування, переходу в іншу фракцію?
Ну, головний інкубатор тушок, ми знаємо, це все-таки інша фракція, це не Віталій Кличко. Розмови про інші фракції постійно ведуться.
Але все-таки.
Ну, хтось очікує, хтось говорить, що це неможливо. На сьогоднішній день ми можемо оперувати тільки доконаними фактами. З фракції Віталія Кличка не вийшов жоден чоловік, з фракції партії регіонів не вийшов жоден чоловік, з фракції комуністів не вийшов жоден чоловік, з фракції партії «Свобода» не вийшов жоден чоловік. Тушок представляє інша фракція, фракція «Батьківщини».
Але про що це говорить взагалі? Тенденція є, чи це проблема тільки однієї фракції?
Це говорить... Ні. Тут це проблема, я думаю, формування фракції. Думаю, що керівництво фракції «Батьківщина» на початках десь допустило помилку при підходах, при методиці, саме в стратегії підбору кадрів, коли список «Батьківщини» розмивався бізнесменами, людьми, які приходять із бізнесу, великого, малого, середнього бізнесу, приходять, приносять гроші, присягають на вірність лідеру.
Самі стратегії підбору.
От, а лідер чудово розуміє, що ці люди мають зайняти посади, скажімо так, чи місця от, в його списку, і витісняв, наприклад, ідеалістів. Я не переконаний, що, скажімо, якщо б в списку залишався Андрій Шкіль на прохідній частині, що він би вийшов би із фракції. Я не переконаний, що якби у списку був, наприклад, там залишалися хтось із оточення, найближчого оточення Юлії Тимошенко, які не потрапили в цей список, от вони опинились за бортом фактично, що вони би стали би тушками. Я не переконаний, що якщо би був Тарас Стецький чи Володимир Філенко в списку, от, яких не допустив сам Арсеній Яценюк у цей список, що вони можливо, не надто, скажімо так, приємні партнери, в тому плані, що вони не будуть мовчати і вони будуть говорити правду, і вони доволі, доволі важкі партнери. Вони в цьому плані якраз є такими правдорубами, що називається. І що вони би були би тушками. Та я ніколи не повірю, що Тарас Стецький, наприклад, міг би вийти із фракції і спокуситися там на якісь посули.
Виходить, що сама взагалі ідея Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» абсолютно відрізняється від того, що ми бачимо і...
Так. Це насправді бізнесова складова в цьому проєкті почала домінувати над ідеалістичною, політичною. В Юлії Тимошенко, в часи Юлії Тимошенко була інша проблема. Там був так званий фюрер-принцип, там був принцип вождизму, і, відповідно, там Юлія Тимошенко сама вирішувала всі питання всередині партії. Яценюк не може перетворитися на такого собі вождя. У нього немає цих вождівських якостей, а відповідно він не може втримувати фракцію у тій покорі, в якій втримувала Юлія Тимошенко. Тому фракція до деякої міри розбалансована, а Люди, які прийшли із бізнесу, ну, от, не бажаючи, можливо, десь в якихось моментах підставляти бізнес під удар, не бажаючи там збільшувати кількість ризиків, які існують у їхньому бізнес-середовищі, вони просто виходять в нікуди. А наявність ще, крім всього іншого, суперечностей, які існують, там, скажімо, суперечності між Яценюком і Гриценком і так далі, вони можуть...
Які зараз загострилися тим паче.
Так, вони загострилися, ці суперечності. Вони можуть призводити до того, що люди, які орієнтувалися раніше на Гриценка, будуть виходити і формувати, ну, я не скажу групи, але такі невеличкі об'єднання, які, очевидно, будуть відігравати свою політику більш гнучку, більш динамічну, ніж політика «Батьківщини».
Об'єднання. Але от разом з тим, лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Петрович Яценюк сьогодні педалював питання стосовно зустрічі з президентом України Віктором Януковичем. Ну от для чого от це, можливо, показово такі були речі?
Бачите, є непослідовність. Минулого тижня Яценюк дуже критично був налаштований до зустрічі із Януковичем.
Угу.
Сьогодні він якраз, на відміну від Кличка, Кличко говорить про те, що не потрібно зустрічатися, він займає більш конструктивну позицію в цьому питанні. Тобто, я думаю, що все-таки Арсеній Петрович робить висновки із своїх помилок і стає політиком, росте.
Як ви вважаєте, чого варто очікувати від такої зустрічі? Адже Яценюк хотів би і сподівається, що буде присутня преса і що буде от все настільки публічно, наскільки взагалі це...
Я великий противник того, щоб проводити такі зустрічі за участю преси і відкрито. Справа в тому, що участь преси, відкритість, прямі трансляції і так далі, вони спонукають людей не до відвертого діалогу, а до показухи. Тому, якщо Яценюк хоче, щоб була не розмова, а просто собі таке змагання в риториці, то він може це отримати. От, але для цього є мітинги, для цього є різні круглі столи. Якщо він хоче мати результат, конкретний результат від цієї зустрічі, я думаю, що це має бути зустріч людей, яким є що сказати, причому сказати відверто і сказати, можливо, не на камеру.
Ось такі публічні зустрічі, наскільки вони працюють на подальший розвиток і зростання рейтингів, якщо говорити про президентські вибори?
Ну, відкритість політики – це не просто, це не ексгібіціонізм політики, скажімо так. Тому в даній ситуації, я думаю, що потрібно знайти золоту середину в цьому моменті. Потрібно, очевидно, провести зустріч за зачиненими дверима, після чого провести спільний брифінг або два брифінги, як вже вирішиться, от за результатами цієї зустрічі, вийшовши на якісь певні домовленості. Якщо зустріч проводити в відкритому режимі, то мій прогноз – домовитись ні до чого не вдасться.
Взагалі, якщо говорити про публічність і відкритість нашої політики, зокрема роботи у Верховній Раді, Наскільки є рівень і якась ідентифікація, наприклад, відкритого і того, що відбувається за зачиненими дверима? Наскільки вони співпадають?
80% процесів, якщо не більше, відбувається все-таки за зачиненими дверима. І це зрозуміло. Документи насамперед розглядаються у комітетах і, відповідно, пізніше таки виносяться на голосування. Тобто ми не знаємо всіх лобістських підводних течій, які існують, які помітні лише під час розгляду у комітетах. Ми не завжди знаємо, хто лобіює які інтереси і хто виступає з якою позицією. Ми бачимо тільки вже момент голосування, ми бачимо момент обговорення в сесійній залі і так далі. Є якісь домовленості між представниками фракцій, є домовленості всередині фракції, є позиції, які є всередині фракції, різні позиції, є внутрішня драматургія, внутрішня боротьба. Ми всього цього не бачимо. Ми бачимо тільки картинку.
Але взагалі це потрібно, от відкривати всі карти для українців?
Звичайно, ні. В жодній країні немає такої відкритості. Політика – це переважно закритий процес. Відкритість політики – це, як правило, імітація.
Що потрібно, власне, для того, аби добробут українців зростав і покращувався все-таки?
А для цього потрібно розмежувати політику і державну діяльність. Тобто політика – це боротьба за владу. Влада не може бути самоціллю, влада має бути засобом. А вже кожна політична сила чи кожен політик мають використовувати політичний процес, використовувати важелі, які вони отримали для того, щоб забезпечити своє політичне довголіття. Якщо політик приходить тільки на 5 років, то він нічого не зробить фактично. Тобто він використає цей час виключно для того, щоб відновити ресурси, покращити свій добробут і так далі. Політик, який приходить всерйоз і надовго, який знає, що він пов'язав із політикою своє майбутнє життя, і що йому доведеться в майбутньому постійно дивитися в очі виборцям, він має думати про те, як трансформувати владу, трансформувати свою посаду, свій мандат і так далі у якісь конкретні здобутки для виборців.
От якщо говорити, згадувати те, що, ну, взагалі, які прогнози давали політологи стосовно довготривалої роботи цієї Верховної Ради сьомого скликання. От зараз ви відчуваєте, що все-таки так, вона, наприклад, зможе довго працювати, або навпаки, що
Ну, зараз не можна цього сказати. Насправді є один момент. Президент, згідно з Конституцією, нині діючою Конституцією, має тільки один важіль впливу на парламент, тобто один момент, коли він може розпустити Верховну Раду. Це якщо Верховна Рада не збиратиметься протягом 30 днів. Такого ще у нас не було. Тобто Верховна Рада у нас, як правило, працює, потім, відповідно, перерва на кілька тижнів, коли бачать, що вже почався відлік 30 днів, ну, от коли вже там, наприклад, перевалює за 2 тижні критична ситуація, вони знову збираються з тим, щоб через тиждень знову заблокувати парламент.
критична ситуація.
Тобто тут теж є хитрий підхід. І у президента немає юридичних додаткових повноважень для того, щоб розпустити Верховну Раду. Інша річ, що якщо буде прийнято нову конституцію, про що говориться, якщо буде референдум, який може наділити президента новими повноваженнями для розпуску Верховної Ради, тоді дійсно може виникнути ситуація, коли президент розпустить Верховну Раду. Але питання виникає. Добре, розпустили Верховну Раду. Де є гарантія, що наступна Верховна Рада, обрана знову ж за тим же ж законом, що вона буде кращою?
Де є гарантія, що буде більш стійка більшість, що взагалі що парламент не стане опозиційним, наприклад, і взагалі не перетвориться у джерело постійного конфлікту, постійної війни з президентом. Тобто є багато питань, тому краще, можливо, працювати з нинішнім парламентом, краще, можливо, якимось чином стимулювати нинішній парламент, фактично активізувати діяльність більшості, аніж розпускати парламент задля незрозуміло чого.
Пане Костя, я вам дякую за аналітику. Бажаю вам успішної роботи. Нагадаю, гостем студії був політолог Кость Бондаренко. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».